Після попереднього погодження п'ятнадцятого пакету санкцій Є С проти Р Ф офіційний Брюссель пішов далі. В Європейському Союзі наголосили на важливості протистояти гібридним викликам і дезінформації з боку Р Ф. І вирішили підготувати ще один новий пакет санкцій. За інформацією видання Bloomberg, здебільшого він торкнеться понад десятьох фізичних і трьох юридичних осіб.
Заходи стосуватимуться кількох офіцерів і груп російської розвідки, а також урядовців і медіапідприємців. Обмеження запроваджуються через операції з дезінформації та інших дестабілізуючих діях у всьому світі, спонсорованих Росією.
Обмеження проти Москви мають ухвалити вже завтра під час засідання міністрів закордонних справ Є С. Водночас не послаблювати тиск на Кремль, а навпаки посилити його, закликає й британський прем'єр Кір Стармер. Зокрема, санкційний. За його словами, російський диктатор своїми діями демонструє, що не прагне переговорів. Тож Стармер наголосив, саме через це Україна потребує більшої військової підтримки з боку західних партнерів.
Нас не зупинять і не відвернуть безрозсудні погрози. Ми завжди заявляли, що зробимо все можливе, щоб підтримати Україну та поставити її в найкраще можливе становище до зими.
Насамкінець Стармер закликав партнерів по джі сім до єдності задля, цитую, забезпечення міжнародної стабільності у важкі для світу часи. Водночас, окрім західних партнерів, додають проблем Москві Об'єднані Арабські Емірати. Тамтешні банки, які, до слова, нерідко були для російського бізнесу опцією, як обійти західні санкції, почали затримувати чи взагалі блокувати платежі. В РосЗМІ зазначають, що після нових американських санкцій середній термін проведення платежу через банки Об'єднаних Арабських Еміратів зріс з кількох днів до двох тижнів, а подекуди до цілого місяця. До того ж, низка транзакцій, так би мовити, зависають і повертаються назад. А це значно ускладнює роботу підприємців країни-агресорки, які з початку повномасштабного вторгнення відкрили в Еміратах понад півтори тисячі дочірніх компаній.
У цілій низці напрямків кредитні організації О А Е взагалі перестали проводити транзакції. Це, зокрема, торкнулося сфер електроніки, серверів, ай ті-послуг та промислового обладнання.
Тим часом найбільший у світі покупець російського вугілля, а це Китай, скорочує свої закупівлі у Р Ф. Згідно зі статистикою Центру цінових індексів, упродовж десятьох місяців дві тисячі двадцять четвертого частка російського вугілля в загальних закупівлях ка ен ер склала вісімнадцять відсотків. Для порівняння, за аналогічний період у дві тисячі двадцять другому році вона становила двадцять три відсотки. Російське вугілля з китайського ринку витиснули Австралія та Монголія. Загалом же вугільна промисловість Р Ф перебуває на межі краху, оскільки прибуток у цьому році обвалився на дев'яносто три відсотки.
Про подальший тиск на Кремль не забувають у Вашингтоні. І перед відходом адміністрація Байдена готує нові, більш жорсткі обмеження проти російської нафти. Подробиці санкційного пакету ще не розголошують, однак відомо, що перш за все він торкнеться танкерного флоту. Як зазначають в Блумберзі, так у Вашингтоні прагнуть надати Україні якомога більше важелів впливу в разі перемов із Москвою. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.